Шановні українці та україночки, вас вітає Криворізький міський театр ляльок. Василь Симоненко. Світ, який мереживо казкове, світ, який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій гучний, мільйонноокий, пристрасний, збуружений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібно налий, дай мені у душу динаміту, дай мені любові, дай добра. Гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам, все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам. Все буде добре. Разом ми сила. Слава Україні!